Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І нарешті подивіться, що я буду робити. Я вже все підготувала. Треба мені ще цей контейнер звільнити. Цибульку, можливо, вже зріжу. Поприбирала все з-під віконника. Тут я раніше вже сіяла квіточки. Не знаю, чи що вийде, з звичайної землі, з городу, не скупованої. Ось, а сьогодні буду садити помідори, перець, баклажани буду сіяти. І дуже-дуже хочу виростити ромашку і зробити таку клумбу суто із ромашки. Надіюся, що в мене все вийде. Це в минулому році я ще купляла. Продавець сказала, що гарно сходять. Я ще й тут багато різних накупляла. Тому зараз буду сіяти і будемо дивитися, що в нас з цього вийде. Мої ще ромашки. Я дуже люблю ромашки. Колись в мене була мрія, а це Аляска і це Аляска. Колись в мене була мрія, коли в мене буде мій будинок, то в мене буде багато в дворі цвісти ромашок. Але як оказалося, їх не так легко виростити. Чомусь вони погано ростуть. Але вже як ростуть, то ростуть. Можливо, я помиляюся, бо я вже колись сіяла і в мене вони не зійшли. Будемо пробувати ще. І капусточку сьогодні буду сіяти. Тому залишайтеся із нами. Ось такі сорти я буду сіяти сьогодні. Оце Ляна минулий рік я сіяла, мені дуже сподобалось. Чорний принц звичайний. Такий взяла на засолку. Рожевий, такий чері, чорний, оранжеві. Три види перчику. Навіть, якщо навіть по декілька насінинок, не знаю, скільки тут в пачці, але що були різні. Можливо, якийсь не, не піде, не буде добрий, то інший буде добрий. Такі капусточка, така капусточка і баклажанчики. Я завжди собі фотографую, бо потім важко десь знайти. І якщо сподобався якийсь сорт, то я його потім беру на наступний рік. Ще єдине, що я брала минулий рік, такі чері оранжевенькі були. Можливо, я знайду фотку і ще їх куплю. Побачу зараз, що в мене вийде. Краще потім викинути навіть ту розсаду, ніж потім буде не вистачати. По декілька штук, по декілька хочеться різних сортів. І будемо зараз приступати. Напевно, буду в такі поки що, а потім буду... Такі в мене є невеличкі з дирочками. А потім вже буду розпікірувати в, ну, в, о, поокремо. А поки так. Ну, побачимо, що в мене з цього вийде. Приступаємо до роботи.
Ми вже погуляли на дворику, бо проснулася Ілонка і робота моя зупинилася. І тепер прийшли дівчата в хату, будемо разом сіяти. Вибирайте, хто які помідори хоче сіяти.
Я отак.
Ти рожеві, да? Ти які, Діночка? Зараз я вам підготую землю, ґрунт.
А що тут немає?
Є там декілька штук, зараз я вам все розкажу. Добренько, сідайте. Ти маленький такий, да? Сідай, іди, мама зараз все покаже. А ти які хочеш помідори сіяти?
Я не вмію. Я.
Не вміє, не вміє. <laughs> Все, у нас робота почалася. Юлічка ось так сіє. Такий проміжуток. Треба в рядочок рівненько, да? Ось так, Діночки все виходить, ти молодець. Що? Ти хочеш уваги? Трошки, ні, нічого, все, оце насіннячко треба сюди посіяти. І потім будуть помідорочки виростати. Ну, беру тебе, беру на ручки, значить. Беру.
Такі, да?
Угу. Ну ось так то ми і працюємо. Ілонка чомусь сьогодні була дуже неспокійна, хотіла на ручки, вже в неї такий період, що її можна садити, і вона все частіше проситься на ручки. Але витерпіла, трохи з нею на руках, швиденько посіяли. Тут я пояснювала дівчаткам, вони з радістю були дуже щасливі, що я їм дозволила сіяти. І посіяти це нічого страшного, якщо навіть щось десь криво. Але для них це було дуже класно, і з мамою попрацювали, щасливі, задоволені дітки. Тому можете спокійно заохочувати своїх діток, донечок особливо, та й взагалі і хлопчикам, і їм цікаво поливати, а коли воно ще проросте, і вони будуть їсти з городу свій врожай, який сіяли, для них це взагалі буде дуже класно. Тому ось такі в нас справи. Тут ми вже сіємо брокколі і цвітну капусту, насіннячко вже оброблено. Діночка сіяла брокколі, а Юлічка цвітну капусту. Ось так по одненькій бубочці, їм це цікаво, вони сіяли. Діночки я допомагала, а Юлічка посіяла все саменька. Звичайно, що все насіння, яке ми посіяли, ось тут Юлічки пояснюю, що потрібно трошечки далі.
і розсадити. Все, що ми посіяли, потрібно накрити харчовою плівкою або ну, склом, як хто робить, щоб гарно все проросло. А коли вже проросте все, тоді потрібно його зняти і обов'язково поливати. Я думаю, всі знають, як це робити. Зараз ми дуже гарно підливаємо все і поставили на підвіконник, понакривали і будемо чекати, поки зійде.
Я.
Тепер ми приступили до ромашки. Ось такі касети.
Я.
І таке малесеньке-малесеньке насіннячко. І по одненьке отак ми сюди сіємо. Донечки мені допомагають. Отак. Я дуже хочу, щоб вийшло щось. Якщо ви знаєте щось про ромашки, хто сіяв, який досвід, які нюанси, будь ласочка, напишіть мені про це. Ой, Юлічка, як старається гарно. Ось так по одненькій насіниночці. І Ілонка нам співає. Бери ще цей наступний рядочок. Дякую.
Ну і тепер потрібно все гарненько поприбирати, пропилососити, помити, тому що насмітили. Гарно разом прибираємо і вже буде чистенько. Тому вам також бажаємо гарних успіхів, хто вже посіяв, посадив розсаду. Нехай у вас все гарненько росте, щоб були хороші врожаї.
Все, порядочок, можна буде обідати. І отут все понакривали гарненько. Все. Ну що ж, я вже в хаті справилася, вийшли на двір. Дівчатка граються, а я трошки попрацювала над полуницею. І бачу, що дуже багато пропало. І я думаю, що це після спеки. В минулому році була дуже спека і багато що засохло. Тут трошки більше є. Ось ця, я думаю, буде. Цей рік нехай ще вона поросте під цим полотном, а наступний вже я його буду прибирати і хочу замовити якоїсь сортової ще полуниці, посадити просто на грядочку. І я думаю, що це добре було б восени зробити, але так як вже зробимо весною. Тут такі кущики більше можна було б розсадити. Хай вона трошечки візьметься, тоді, може, я порозсаджую. Порозчищала, пообрізала, трошки повідгрібала. І все, город ми будемо ще переорювати. Тут чесничок трошки садить. Ой, бачу, проснулася моя дівчинка. Привіт!
Привіт! Ручка трошки зверху, так, да? Привіт! Виспалася, да? Де зубчики є, зубчики? От і класно, вона поспала, я попрацювала, і можна йти знову погуляти трошки з нею. Все. Тут роботу зробила. Заморозки вже поки зараз не передають. Думаю, вже все буде добре з нею. І вже треба терміново садити цибульку. Чекаю Сашу, тому що тут треба сфрезувати город. Ось так. Ну що, я вже приготувала вечерю, вже в нас вечір. Сьогодні такі маленькі фрикадельки, котлетки ніби посмажила і розробила із кетчупу домашнього таку підливку. І вариться картопля, як Діночка каже, топчена картопля. Буде квашена капусточка.
Я кажу топчена картопля.
Угу. Буде тушена капусточка, ще огіроч, огірочки, помідорки, да.
Це пюре картопля.
І на цьому хочемо попрощатися з вами вже. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!
Пока-пока.